Почали
Всім привіт, з вами Мирослав. І сьогодні ми будемо грати
у гру,
у гру настольну
настільну гру «Місто», так?
Місто або тварини.
Тваринки з іншого боку, так? У нас зараз вимкнуло світло, і ми вирішили трішечки пограти, поки ще хоч є якийсь заряд, так?
Так.
На, на наших гаджетах.
Есть тут і бібліотека, і аптека, і музей, і школа.
Добре, ну дуже гарно старалися, так, зробили цю гру. У мене два. Хто перший починає, так, кидаємо.
Три. Я починаю, я синій.
Давай.
І хвостик.
Так, ти повинна.
Три.
Три.
Один, два, три.
Угу.
Теперь три.
Тут сама гра дуже проста.
Чотири.
Чотири. Раз, два, три, чотири. Треба просто пересувати по кружечках.
Один.
Ось. І хто першим прийде до фінішу.
Один.
Міроша, один поряд.
Давай.
Будь уважніше, бо щось нас з увагою ось.
Один.
А я попала на стрілочку назад.
Тебе вообще-то очень нужно.
Ні, я стояла тут, в мене був один. І я тому повернулася, бо тут червона стрілочка назад.
А я
Скільки в тебе?
один, два, п'ять.
Один, два,
Три, чотири,
три, чотири, п'ять.
три, п'ять. Вот тут.
Зелена стрілочка, так, ти переходиш трішки вперед.
Да. Чотири.
Чотири. Один, два, три, чотири.
Один, два, три, чотири.
Шість.
Шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Так, ручка, чотири. Один, два, три, чотири.
П'ять.
П'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Два. Один, два. О, я на зелену попала. П'ять.
П'ять. Один, два, п'ять, три, чотири, п'ять.
Три. Чотири, п'ять.
Фу!
Тут за червоними лініями треба. О, один, і я кудись назад попадаю. Один.
Один.
Три.
Угу. П'ять.
П'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять. О, зелена.
І шість. Один, два, три, чотири, п'ять. Шість.
Так. Один. Один. Далі. Два.
Два. Раз, два.
Один, два. Чотири. Один, два, три, чотири. Так, я сюди переходжу. Далі. Два.
Два, раз, два,
Один, два. Назад. Три. Один, два, три.
два, три. Так и два. Пять.
П'ять.
Один, два, три, пять.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Вот этого опять получше.
Один.
Шесть. Один, два, три, четыре, шесть.
О, все, Мирося виграла. Умнічка. <clears throat> Вона першою дійшла до, фі...
А ты давай так.
до фінішу, так?
Значит, я и первая там буду.
Добре, ні, я вже не я вже друга, то тут зрозуміло. Дуже класна гра, так? Е, туди і ходити по кружечках, і <clears throat> стрілочки туди вперед і назад. Червоні назад, зелені вперед.
Вот тут.
А це, ця гра в нас тваринки, так? Теж така сама гра, тільки ми е, колись ми, коли перший раз грали, ми <laughs> думали, що тут старт, тут фініш, не прочитали і переплутали.
Я перша.
<laughs> І, і такі ходимо, ходимо, думаємо, що таке? Стрілочки ж червоні, типу назад треба, а воно нібито як вперед. <laughs> Так було таке. І потім зрозуміли, що спочатку старт це від... Треба починати зі старту, а ми не прочитали.
Ага.
Ось така була історія. Ну давай, Мироша, ти, ти перша, так, ти закінчила першою ту гру, тому один, тут ти перша.
Я перша. Один. Ой.
Тут треба бути уважними.
Я обгоняю меня.
П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага, назад.
Один.
Один. Так, є.
Дякую.
Чотири. Один, два, три, чотири.
Ась.
Шість.
Шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Назад трішки. Так. Чотири. Один, два, три, чотири. О, я сюди вириваюся вперед. Шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Умнічка. Так. Чотири. Один, два, три, чотири. Ага, назад. Шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. О, умнічка. Тепер я. Два. Раз, два. О, отут я застрягла. Далі. Два.
Раз, два.
Угу. П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. О, тепер я тут. Шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Два.
Раз, два.
Один, два. Один. Три. Один, два, три.
Хоч би тут не два було.
Ну, зараз подивимося, що там. П'ять.
П'ять. Один, два, три.
Стоп, стоп, стоп. Один, два, три, чотири, п'ять. Сюди. Шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Три.
Раз, три.
Один, два, три. Все. Один. Сюди. П'ять.
П'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Ура!
Один. Ось так. Мабуть, ти перша прийдеш. Ну, давай.
Три.
Три, один, два, три.
Ой, я таки
Шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Назад.
Два. Раз, два.
Два. Один, два.
Один, два, чотири, п'ять,
Все, Мироша виграла. Дай п'ять. Умнічка. Дай п'ять. Все. До нових зустрічей.